Всім привіт! Ви на каналі Маша лав ту стіч, і я дуже-дуже щаслива знову повернутись до вас, бо так давно не бачились, так давно не спілкувались, я нічого не викладала майже місяць. А все це відбулося саме тому, що мій канал було, була атака, я так розумію, і розумію, що це атака, ви розумієте, з якої країни. Налетіли, <laughs> забанили або пожалілися, і канал, канал був місяць на перевірці. І, чесно кажучи, така пауза, можливо, була і необхідна, тому що так склалися обставини, що і камера чоловіка впала на роботі, і він віддавав її в ремонт, і ми дуже чекали, що ж там з нею. І об'єктив разом з тією камерою впав. Тобто були технічні проблеми з технікою. І, як ви знаєте, було перше вересня, а в цьому році моя Малена, моя дочка, йшла в перший клас. Тому були такі збирання, звикання ще досі йде, і організація всього процесу навчального. Купляла їй канцелярію, купляла дуже багато одяг, там все, що необхідно для школи, шкільне приладдя. Ось, були такі домашні клопоти. Також це все ще супроводжувалося, що в нас було свято Хрестини малюка нашого, бо вже півроку, а ми ще не похрестили, і поки ще не так холодно, треба було вкластися і зробити все це одним махом за цей місяць. Похрестили ми нашого Матвійчика, я ділилася з вами фото в Інстаграм, хто підписаний на мою сторінку, той міг бачити, я викладала фото. Ось, потім після цього ми всі сім'єю захворіли, <laughs> перехворіли всі, дитина зі школи принесла вірус. Ось, тому вишивала я, чесно кажучи, зізнаюся, небагато, але все було дуже бажаним і були такі проекти, які я дуже давно хотіла вишити, але чомусь відкладала, чомусь до них не доходило. І е, зараз я поділюся з вами тим, що я змогла вишити. А, перед собою ви бачите проєкт від Just Nan Tea and Honey. Цей набір, саме ця розробка, цей набір, він знятий з виробництва. Тому я вишивала його по дуже поганій скаченій схемі, чесно зізнаюся. Я не буду купувати набір за триста доларів, десь там шукати його, змагатися в аукціонах, бо, ну, чесно, нема дурних, триста баксів. Ось, <laughs> у мене давно, давно мені е, Напевно, рік тому Лена Луцкова подарувала мені е, такі чудові піни. Е, піни, ви вже знаєте, що для Just Nan їх робить Сьюзен Кларк. І е, ці піни склеїла, зробила е, Тая Дягілєва. Тая, дякую тобі, що ти нам <laughs> можеш зробити такі класні речі. Я дуже-дуже давно мріяла відшити цей е, куб, мати ці піни, і Лена Луцкова на Новий рік зробила мені такий подарунок. Я була в захваті, просто слів не було, бо це була дуже-дуже бажана річ. І я так собі запланувала, що в цьому році обов'язково я маю відшити і вже споглядати цю красу в моєму столику, який я також вам пізніше покажу, розкажу, поділюся. Дівчатка, ось це вся моя організація процесу. Ви можете бачити, я придбала в магазині для, там, де продається кухонне приладдя, всяке, тарілки, посуд, ось таку тацю. Це англійський виробник ті ен джі. Дуже класна, дуже прикольна. Я так розумію, що вона може використовуватись для хлібу, для нарізки хлібу, там ще можливо брати з собою, знаєте, поставити чашку, якісь смаколики і взяти з собою таку тацю. Тобто її можна використовувати по-різному. Я, бачите, її для нашого хобі якось вирішила застосувати. Ну, сподобалось. Все тут, все є, все на місці. Якщо треба кудись взяти, перенести, не хочеш на вишивальному місці, взяв, все спокійно в тебе тут є, нікуди не дінеться. Ось, а далі покажу вам тут всі ниточки для цього процесу. Залишилось мені тільки сьогодні проклеїти ось, як це, дублерін чи флізелін, така клеєва, ось, щоб ви бачили ближче. Клеєва така тканинка. Ось ближче покажу вам. Тонесенька, але вона буде тримати форму і не буде вилазити а, набивка. Не буде через а, оці отвори в тканині, вона не, не буде пролазити. Так буде краще, жорсткіше, бо це кубік, куб, який такий, я скажу, що сторони його великі порівняно з іншими кубами від Нен.
Тому проклею обов'язково, щоб він хоча б якось тримав форму. Далі покажу вам, що в мене тут є. Для цього процесу використовувала такий магнітик від Caterpillar, дуже його обожнюю. Ну і бачите, тут чашечка, він як створений для цього дизайну. Ось, далі. В мене були ось такі білі намистини. Куплені вони на Льва Толстого п'ять в магазині рукодільному. Ще колись коштували вісімдесят гривень, я думаю, що зараз ціна їх змінилась. Я знаю, що Тамара використовувала ось цей бісер, він в мене був куплений. Чогось я вирішила все ж таки придбати інший від Preciosa, і зараз скажу, який. Ось такий номер я використовувала зараз, щоб ви побачили. Якщо комусь потрібно, можете собі заскрініти і замовити. От він, мені здається, дуже подібний до того, який Нан вкладає в пак. Ось такий також купляла, але він світлий, не те. Обрала ось, ближче покажу, який бісер. Звичайно, що розмір це не петітний, це звичайний стандартний бісер. Ось такий номер. І ось така в мене є тарілочка невеличка, куди я висипаю бісер. Дуже зручно звідси брати, він нікуди не дівається, дуже зручно працювати з бісером і намистинами, і паками. Так, хочу вам розказати, <laughs> що в мене було, що відбулося. Ось так я почала цей дизайн вишивати. Це номер дев'яносто дев'ять. Насправді я хотіла, щоб було на тканині темнішій. І чому я саме так почала і потім, потім залишила, замовила ось цю тканину. Що сталося? Колись в магазині я замовляла спеціально для того, щоб у мене була жива карта. Ну, думаю, хай буде. Ось такі два відрізи. Це вже зараз правильно вони приклеєні, а прийшли вони до мене ось так. Я не знаю, чи в магазині помилились, чи що відбулося. Але я по цим живим номерам ось так ось замовила цей номер, той, що темніше йде. І потім у розмові з Таєю вночі ми з нею розмовляли, і виявляється, що все ж таки ось ці тканини в мене були переплутані. І я, орієнтуючись на ці тканини, на живі відрізи, замовила не ту Не той колір, на якому я хотіла. Потім я придивилась, Тая допомагала мені. Ось ми вирішили, що все ж таки неправильно там були приклеєні були номери. Я була дуже засмучена, чесно кажучи, так як зараз і часу небагато для того, щоб вишивати. І, ну, просто, знаєте, згаяний час. І зараз це, все це випорювати, це також згаяний час. Ну, хто ж такому буде радіти? Ніхто. А, ну, про все це забудемо. Я хотіла, щоб тканина була саме темнішого кольору. Розкажу через що. Зараз піднесу вам і покажу. Саме тому, що ось ця скатертинка, ось, вона вишивається перлія білим. І мені хотілося, щоб вона якось вирізнялася, щоб її було видно і контрастніше було. І бджілки також, бачите, білим відшивається. Тому я все ж таки відклала той проєкт, хоч і було відшито, але відклала, замовила саме ту тканину, на якій я хотіла вишивати. Ось ви ближче можете порозглядати, як відшито, як виглядає цей бісер від Пресіоза. Що скажу по цьому проєкту? Відшивається дуже легко, класно. Трішечки в мене довше вийшло, бо я ж вирішила ось продублювати, бачите, ось цю частину просто взяла, продублювала знизу. По висоті цього кубу я залишила така, яка є в оригіналі. Знаю, що та я змінювала. Мені хотілося, я не підганяла під поличку, бо в мене там по висоті місця вистачає. Хотілося все ж таки залишити в оригіналі. І каунт залишити також оригінальний через те, що тут багато використовується стібок смірна. Смірною практично ось ці всі бджілки вишиваються, ось ці квіточки вишиваються смірною. І, бачите, всередині квіточок також вишивається смірна. А так, трошечки бекстічу зовсім ось тут всередині, і ось ці квіточки чотири по краям відшиваються бекстічем, ну і е, кожна бджілка. Ось так, ніяк я не підписувала, залишила, звичайно, як в дизайні. А, ще смірна ось тут, одиночки такі, ось цей колір, тут, тут.
Тут це також смірна. Бачите, можете подивитись, як виглядає цей бісер, не петіт. Мені здається, що нічого катастрофічного, навіть прикольно, що він не такий маленький, бо самі перлинки великі і якось так от нормально виглядає. В принципі, так, залишилося мені цей проєкт з'єднати. З'єднувати буду отакою ниточкою, як по ключу. В принципі, все, що стосується з'єднання цього кубу, та я вже і дівчата робили багато відео, ви можете подивитися у них на каналі, пошукати, вбити. Не думаю, що варто дублювати цю інформацію. В принципі, можна знайти її. Можливо, підзніму, як я цим швом з'єдную. Зараз залишилося тільки швом назад голку обшити всі сторони, щоб вони <laughs> зійшлися, дай Боже, щоб не, не треба було нічого перероблювати. І, в принципі, своїм вибором основи я, я залишаюсь, чесно, задоволена, бо на, саме на цій основі якось ось піни виглядають класно, яскраво. Що можу, що можу сказати? Я навіть думала вишивати на оригінальній основі, але коли я приклала до основи, яку радить Just Nan, ось ці саме піни в такому кольорі, в золотому, то мені не сподобалось, що піни зливаються з основою і не видно їх краси. А тут якось вони контрастують саме з цим кольором. Якщо б піни були як в оригіналі срібні, як у Нен, то тоді так, я би залишала оригінальну основу, бо вона такого медового кольору, ну, така, як має бути і в назві, так, Tea with honey, чай з медом. Що ще можу сказати? Можна, я думала, докупити понизу картонку таку, зробити такий невеличкий, як бокс, підставку, в якій цей кубик буде. Не знаю, подивлюсь, може, можливо, так залишу, але все ж таки вирішила все понизу пройтися, щоб якось воно було завершено, гарно, така скатертинка. А, все, пішла збирати, <laughs> пішла робити основну таку роботу, набивати, збирати. Потім поділюся з вами результатом.
Наступним хочу показати вам ось такий куб, який був вишитий. Занесло мене на прикладні речі. <laughs> Чомусь так захотілося, відклала все, взяла і роботка полетіла. Дуже прикольний, незвичайний він тим, що, бачите, зверху такі пелюстки. Їх було, чесно кажучи, важко закріпити, бо постійно оця ниточка злазить. Ну, але ж він стоїть в мене, я його так не хватаю неакуратно, ніде е- не перетягую цей кубик, він просто стоїть, прикрашає рукодільне місце. Ось така бджілка прикрашає. Все, все, до речі, <laughs> з, з темою бджілок. Цю бджілку я знаю, що та, також зараз вона, її можна купити у Сьюзен Кларк. Потім використовувала у оформленні ось такі від Прім голочки. І чим цей кубик також незвичайний, бачите, в деяких проєктах у Нан є ось така стрічечка, вона, я так розумію, пофарбована вручну. Відрізала її ось металіком бекстіч зроблено. Такий кубик форми такої продовгуватої, витягнутої, так? Не квадратний, прямокутний. <laughs> Прямокутний. І кожна сторона його, вона різна. Якщо ви подивитесь, ось я вам покажу ближче. Всі сторони різні, немає такої, щоб е, щось повторювалося. Навіть ось денце, верх, топ. Ну, класний проєкт. Що можу сказати про нього? Ось схемка від нього. Розкажу трошки, залишки покажу, що тут використовується. Ось такі намистинки. І цей куб exclusively for A B C Stitch Therapy.
Тобто він був випущений спеціально для ей бі сі Stitch. Не знаю, чи зараз можна його зробити, бо коли я купляла, я виставляла, щоб дівчата, які ще його не придбали, також придбали його. Такий раритетний дизайн. Не часто він зустрічається. Вартість ось його була така, але я купляла, пам'ятаю, на щось там була акція двадцять п'ять відсотків знижки. Чи гарна була ціна, і я вирішила взяти. Це вже було рік тому. Так, рік тому я його купила. Така дівоча штучка, гарнесенька. Поповнюється <laughs> моя скринька на прикладні речі. І я дуже е, задоволена. Також перескладання його, я його е, дублювала тканину, е, щоб хоч якось він тримав форму. Ну, тримає, мені подобається. Ось так. Ой! Ось така в мене ще з'явилася краса. Також покажу вам ось такий маячок, який було вишито. Довго збиралася, все відкладала, не шила його. І в мене була схемка навіть семплеру, але я продала її, а ось схемку з самим маячком я собі сфотографувала і залишила, думаю, колись все ж таки вишию. Ось така прикольна річ у мене вийшла. Вона відшита на тканині від Тіфрі, Вайлен, по-моєму, колір, бісер, китичка. Ось так оздоблено, набито дуже добре. І така також краса в мене з'явилася.
Дівчата, хочу поділитися зараз з вами тим, як я обираю основу. Ось у мене є три варіанти. Схотілося мені зробити невеличкий такий фініш, невеличку роботу і переключитися якось від Dimensions садівниці Enchanted Garden до Just Nan. Дизайн, який я хотіла завжди відшити, це буде, це буде маленька, маленький такий маячок. Ось покажу вам на своєму телефоні. Із оцього дизайну Follow the Needle. І якщо ви ось тут поглянете ближче, то ось маленька така гольничка. Її тут погано видно, але а, і ще покажу відшиви. Ось в Інстаграм я бачила, як дівчата відшивали цю гольничку. І тут я зберігла собі цей, це фото, щоб коли буду відшивати, обрати основу, подивитись, як виглядає. Ось такий має бути проектик. Невеличкий, швиденький. Сподіваюсь, що за день в мене вийде ця гу-, Сподіваюсь, що за день в мене вийде цей маячок. А, в мене, ось я тут наблизила, може тут буде краще видно. Тут іде ось цей шарм, бджілка, така кисточка гарнесенька. Буде прикраса на ножиці. І ось на вибір я вже поклала такі три основи. Одна від Перміносця, Белфаст і тканинка Тіфрі. І вже я бачу, чесно кажучи, за оцією ниткою, я подивилася, що саме цей колір іде в ось, ще ближче, оп. Ось тут, в рамці, в рамочці, і напевно, що мені хочеться, щоб це було, щоб воно не зливалось. Бо я бачу, що ця нитка із цим кольором зливається. Так, воно буде ніжно, але ось, ну, цікаво, світло. Але все ж таки, я думаю, що я зупинюсь на цьому кольорі Тіфрі. Бо також в рамочці йде ось ця ниточка шістсот сорок чотири, і мені хочеться, щоб воно було трошечки контрастніше. А ще в мене є ось такий куплений бісер.
Класного такого кольору. Покажу ближче. Називається воно Dyed Hydrangea. Код, артикул бачите. Кому сподобається, можете замовити собі. Купляла в магазині Purple Fox. Колись давно-давно ось залежався. Хотіла я завжди відшити цей маячок. Думаю, ну все, час прийшов, треба якось розрядити, змінити обстановочку. Бо, ви знаєте, Dimensions ти просто шиєш, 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 а тут щось цікавеньке воно буде. А до наступних включень покажу вам вже, який в мене результат буде. Дівчата, із задоволенням показую вам те, що в мене вже відшилося, дві сторони. Я дуже задоволена вибором основи. Все ж таки, все вірно зробила, що обрала тіфрі, так яскраво. І е, зараз я поклала тут ось і стрічки, які в мене залишилися після відшиву роботи від Nora Corbett English Roses, ось цієї. І зараз думаю, чи залишати чи один колір, чи два кольори. Точно зроблю якийсь бантик і прикрашу, можливо, цим бісером. Там подивимось. Так, проміжний результат показую вам. Ось зробила такі собі заготовки, нанизала бісер, це буде китичка. Використовую ниточку Titan сто. Також, бачите, використовую, взяла невеличкий клаптик фетру і саме через нього протягую кожну цю китичку і фіксую її вузликом. Потім все відріжеться і сховається ось так всередину маячка. Нічого не буде видно, буде видно тільки ось цей шарм бджілка. І тут вже ось ви можете бачити готовий результат, що в мене вийшло. Зараз я тут підшию, щоб не було <laughs> видно хвостики. І ось готовий результат. Я дуже-дуже задоволена. Бачите, ось що вийшло. Вже пришила і ниточку, і зробила бантик, і ось така в мене вийшла подушечка. Зараз залишається його тільки пришити, відрізати по довжині хвостики. Ось вам ближче так покажу.
щоб ви могли роздивитись. Така гарнесенька роботка виявилась, чесно, задоволення отримала величезне. Ось такими були мої результати. Так, вони невеличкі, так, це малесенькі роботи, але дуже кропіткі. Зайняли вони часу багацько, але я дуже рада, бо відкладала їх відшив давно і все ніяк не могла підступитися. А от нарешті вони поповнили мою колекцію прикладних вишивок від Just Nan. Дівчатка, хочу подякувати кожній з вас і хлопці, хто дивиться це відео. Дякую, що чекали, дякую, що залишаєтеся зі мною на моєму каналі. Дякую, що подивилися це відео. Ставте свої лайки, ставте вподобайки. Я сподіваюся, що наступне відео вже незабаром вийде і не буде такого великого проміжку відсутності моєї. До нових зустрічей!